Всім привіт! Сьогодні ми продовжуємо нашу постійну рубрику дегустацію від PRO М'ясо. І сьогодні ми будемо дегустувати дві позиції. Це є бургер, це у нас є фірмова булочка, наша новинка маринований бурячок, яловичина котлетка, сирочок, бекон, яєчко, зелена цибулька і соус айолі. А також наша друга позиція новинка, салат з маринованим бурячком і фетою. Сьогодні я би хотів почати саме з новинки салату. Подивіться, наскільки він яскраво і апетитно виглядає. Ну що, дегустуємо? Я вам скажу, що це найкращий салат з буряка, який я куштував раніше. Я всім рекомендую його спробувати. Ну що ж, далі переходимо до бургера. Просто подивіться, наскільки він яскраво і соковито виглядає. Ну що ж, куштуємо. Наскільки це незвичайно і смачно, особливо з нашим українським бурячком. Ну що ж, сьогодні ми затестували новинку від PRO М'ясо і хочу підвести підсумки. Новинка дуже яскрава і надзвичайно смачна. Тож, я всім рекомендую спробувати цю новинку у закладі PRO М'ясо. І якщо вам подобається ця рубрика, то пишіть коментарі.